Я живу у Львові вже півроку і стала постійною клієнткою студії Raywell і дуже задоволена якістю обслуговування. Дуже дякую дівчаткам за їх турботу, за їх підтримку в деяких моментах, коли щось <laughs> було не так зі світлом у нас. Завжди я виходжу від них щасливою, задоволеною, з тим кольором, який я завжди хотіла. Тут я його нарешті отримала. Мар'яна, майстер колористики, ну, прочитала мої думки, вгадала, що саме я хочу, зробила неймовірну мені зачіску, за яку я їй дуже-дуже вдячна. І дівчаткам, які працюють на ресепшені, теж дуже-дуже вдячна. Завжди смачна кава або чай і дуже привітні. Дуже вам дякую.